Йоу, у нас тут на обслуговування привезли ще один P один S. А чому ще один? Бо був нещодавно ще такий випадок. І що сталося? В нас цей стерлися ось тут вали карбонові з двох сторін. Ану покажи. Води ще.
Це максимум.
Так, і що сталося?
Ну, знову така ж сама біда, як і у минулому принтері. Ми знайшли по краям валів мастило. Я розумію, що ви хочете зробити як для принтера найкраще, але коли трохи перебільшуєте з мастилом, наприклад, змазуючи оці ролики, воно попадає по краям валів. От даже можу трохи зібрати його ще.
Тут прям видно, що наче використовувалось трішки інше мастило. Бо це схоже на ось таке комплектне, і воно використовується більше для змащування ось цих валів. А тут же треба використовувати ось такий, більш рідкий.
Ну, воно вже змішалося з карбоновою стружкою, і коли принтер попадав в цю точку, він набирав уже все це мастило, і коли він друкував вже деталь, він починав його просто стирати, через що по центру вже є значний люфт, а по краям вже повна біда. Його навіть не можна перемістити в нульову точку. Тому, коли хочете змастити ролики, не треба наносити прям дуже багато мастила, щоб воно прям з'являлося на оцих валах.
Що зробити, щоб все працювало?
Ну, все просто. По-перше, протирайте їх повністю від самого початку до самого кінця, а не просто його робочу зону. Коли провели змащення деталей, знову повторіть цей же процес, протріть повністю спиртом. І перевірте, чи масло не знаходиться за... назовні ролика. В цілому це вважається одна із самих дорогих помилок, адже вал коштує як одна третя частина всього принтеру. А також, щоб до нього дістатись та розібрати, треба повністю зняти кришки принтера, бокові, задні, передню зняти кришку, зняти ремені. І тільки тоді можна до нього дістатись. Тому будьте обережні, щоб не дійти до такої ж самої біди, як і даний принтер.